Вітаю глядачів свого каналу. Сьогодні хочу зняти відео по роботі, навіть не по роботі, а зробити невеличкий техогляд даного арпалу. Що мені е, не подобається, от їздив сьогодні дробити гілки. Бачите, є така досить не, не тоненька гілочка. Ні, та, є ось вона перерубана, але не дорубана до кінця. Хочу відкрити ножі в арпалі, попробувати їх підігнати максимально близько одне до другого. Тут зараз в дровітні є сім прицепів. Вже заготовлюю на наступну зиму. У нас ще та зима не скінчилася, але зараз, Богу дякувати, тепло. Ось, зараз почну трошки підрозберу його і подивимося, що там далі всередині. Так, відкрив кришку. Ось тут є ще навіть трьохрічної давності гілки. Це все. О. О, і конструкція ось такого плану. Зараз десь може. Ну, не сказав би, що просвічується. Ну, є трошки, зараз зайдемо з іншої сторони. Ось. Ну, на відео воно виглядає трошки більше зазор, але він є десь орієнтовно міліметровий. О.
Ну. О. Так краще. Щоб собі пальці не повідкушувати. А ладно, зараз витягнемо тут. Другий ніж таке саме. І третій ніж теж такий мінімальний зазор. Ну, орієнтовно міліметр, на міліметра нема. Третій рік користуюся тим арпалом. Значить, він вже досить і побачив всього. Так, зараз ще знімлю ось цю кришку. Подивимося, що всередині. І попробую поставити сюди кусок гілки, подивитися, чи воно його не віджимає. Ось. Зараз розберемося. Так, зняв кришку захисну. Бачимо такий масивний маховик. І тут є обгонна муфта. Щось воно мені нагадує сцеплення в скутері. Ну, але працює. Вже не раз вона спасала. Досить непогано. Так, зараз візьмемо кусочок гілки, попробуємо, як би це правильно зробити. Так, тримай. Сухе перекушує. О, і всі ножі вони не є загострені на, на лезо, таке, щоб було, щоб можна було ногті підрізати. Вони всі притуплені. Ну і з, з самого початку було такі. Ось. Зараз попробую їх, може, ближче підігнати один до одного. Не знаю, вийде то чи не вийде, але буду пробувати. Просто, щоб не робилися такі здоровенні кубки дрібної січки. Якось так. Зараз подивимося, що, що тут можна зробити. Так, ми подумали, і я вирішив.
Спитаєте, хто ми? Я і моя совість. Це є ніж, який прослужив три роки, йому нічого не бракує. Правда, треба його чуть-чуть підгострити, забрати от деякі заосенці є. Немало вони бачили всяких приколів. Що не видно. Ну, стій. Такий зовсім зовсім делікатне. Таке, я не знаю, якби гол, голку прокусило. Фактично ні на одному ножі таких критичних немає. Так. Подумав і вирішив. Прийняв рішення. А чому не поставити нові ножі? Ось. Новий ніж. Я їх придбав разом з Арпалом. Лежать вони три роки. Також лезо є притуплене. Ще так камера не хоче фокус... фокусуватися. І холєри не видно. Зараз ми якось налаштуємося. Продовжуємо. Новий ніж. І це новий ніж. Зазорчика ніякого немає. Зараз якось так на світло. О! Ще разочок. Чик. Зазорчика ніякого немає. А візьмемо ніж, який пропрацював три роки. Чик. І трішечки світиться. Тому я його знімлю всі шість і поміняємо. Так, і ще думаю, йду поважу їх, щоб не було розбалансу. Там вібрацій лишніх, п'яте, десяте. Думаю, йду я їх поважу. Поважив, і кожен ніж, як один, має двісті вісімдесят вісім грам. Так що ставлю і не перебираю. Зараз прикрутю перший, покажу.
Так, поміняв покамість два ножі. Зазорчик в них практично відсутній. О! Такий зазорчик. Зараз даємо свіжу гілочку. Тримай. Не перекусило. Як воно його перекусило, але не розірвало. А суха, суха гілочка. Тримай. Суху перекусило. Навпіл. Ну що, буде так. Працюємо. Так, замінив всі ножі. А подивіться, що практично, практично, практично немає зазорчика. Ось. Другий і третій. Ось. Мало би бути добре. Збираю докупи.